З'явився дефіцит наприкінці року майже в 500 мільярдів гривень. Саме тому і довелось, скажімо так, вводити Верховній Раді цей податковий закон, як ми його назвали, військового часу, коли були збільшені податки для наших підприємців. Чи потрібно це робити вже сьогодні? Ну, пан Сирський говорив про те, що в нас є потенціал цієї мобілізації, і ті цифри, які він, як військовий, можливо, хотів би бачити. Можу сказати, що жодного поки що такого звернення від військових до Верховної Ради не надходило. А якщо буде, то тоді будемо розглядати і думати, що з цим робити. Що стосується фінансової допомоги наших партнерів на військову оборонну допомогу, ну, у нас є, наприклад, те, що ви сказали, що стосується заморожених російських активів, відсотків. У нас є приклад надання 1 мільярда доларів від Великобританії.